Вітаємо вас, шановні добродії, у нашій передачі з народних джерел. Сьогодні бере у цій передачі участь козацький осаул Roman Bachynskyi.
Дякую, Марія Олександрівна.
І, як я вже обіцяла, ми продовжимо нашу розмову про мову як базисний елемент духовного та соціального здоров'я нації. Щоб ви відчули і збагнули саму манеру викладу, бо я ж бо сказала, що написана серцем і душею, і так само читається серцем. Повірте мені, ось буквально на одній сторіночці читаю наступне про козаків, бо саме козацьке життя і лягало в основу подальшого життя українців. Козаки які були? Дивіться, не учені дослідники, але вміли реаналізувати піснею, риторикою етноісторію. Не етнолог, а знали релігійно-краєзнавчі особливості і фіксували їх через пісню. Не композитори, а складали власну музику. Не філософи-просвітники, а ставали народними глашатаями. Не ремеслезнавці, а самі майстрували музичні інструменти. Не полководці, а знали світове військове мистецтво, як це було у деяких гетьманів. Володіли перспективним мистецтвом бою і ним користувалися, щоб перемогти ворога. Шаблюка не в руках, проте знає, як і коли її застосувати. Не половецький вершник, його кінь хоч і прив'язаний, але може з'єднатись з хазяїном у єдиному переможному пориві. Не мовознавець, а творить мовно-мовленнєву історичну культуру. Ось якими вони були козаки. І саме вони стали передосновою того, що потім підхопили в дев'ятнадцятому столітті і продовжують зараз у наше сьогодення українці-патріоти. Чи не так, Роман Володимирович?
Правда, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною продовжуємо цикл «Козацькі джерела». Тема досить інтересна, досить цікава. Багато людей з нами почали спілкуватися, і ми стараємося висвітлити ті події сьогодення, які ми маємо на сьогоднішній час, але користуючись тими надбаннями, які нам передали наші предки.
Так, так.
Ну, зокрема, ми вибрали етап історії, добу історії козац, козаччина. Ну, для нас це саме душевно, саме е, таке хвилююче, і ми завжди піднімаємо цю тему. До нас, е, вивчаючи історію, е, потрапила книжка «Мова як базисний елемент». Е, авторами є Світлана Стефанюк, Василь Сидор і Світлана Гура. Листаючи цю книжку, ми знайшли дуже багато історичних фактів, які пов'язані з козацтвом і не тільки з козацтвом, але й з сьогоденням.
Так, так.
Як розвивалася українська нація, хто такі були козаки, чим вони займалися, їх духовний світ ми бачимо.
Так.
Ми бачимо, як сказала Марія Олександрівна, що вони, не будучи майстрами, майстрували музикальні інструменти. Це найтонший вид мистецтва зробити музикальний інструмент.
Так.
Ми бачимо, які вони були вмілі в походах, як вміли пристосуватися до любих умов життя, як вони, не будучи полководцями, воювали, як вони бит свій устроювали, як вони шили одяг, який в них був одяг, яка в них була зброя і суспільно як вони жили. І от якраз ці автори, вище названі Стефанюк, Сидор і Гура, піднімають ці питання, інтересні питання, як жили наші предки, як вони мислили, як вони думали, як передати свої знання майбутнім поколінням.
Так, так.
Вони не тільки за себе думали, вони думали на майбутнє, за Україну, за її народ. І якраз у цій книжці піднімається ментально-поведінковий самовияв. Кожна сім'я, кожен українець, кожна община українська, вони себе ідентифікують, вони мають свій порив до життя, свій погляд.
Мгм.
І якраз у цій книжці відображено це все. А об'єднує нас всіх українців це наша рідна українська солов'їна мова.
Мова.
Якраз ми нею спілкуємося, ми її досконал, вдосконалюємо, Головне, що, щоб ми не забували той код української нації, мову, і щоб ми його берегли. І якраз автори цієї книжки зберігають оцей неоціненний скарб, який є в нашому українському народі. Це мова, це спілкування, яка нас об'єднує і показує, що ми є козацького роду, що ми українці.
А йому нема переводу. І знаєте що? Нам особливо приємно з Романом Володимировичем, що авторів ми знаємо особисто, ми з ними спілкувались, зустрічалися на конференціях, чули їх, знаємо їх, захоплюємося їхньою подвижницькою, скажімо так, працею. І крім великої, великої поваги й пошани, подяки, що ще можна сказати?
Подяка. Пошана.
Хай щастить їм у подальшому.
Так. Тримаючи цю книжку в руках, ми дякуємо цим авторам, яких Марія Олександровна сказала, ми їх особисто знаємо. Ми бачимо, яке в них відношення до української ментальності, до української культури, які вони є сподвижники і пробудники, і які втілюють в життя все, що називається українським, і шануємо весь світ, тому що ми живемо у світі, але Україна в нас одна.
Так. Про рід, родину, батьківщину через мову все можна дізнатись. Називаю її енциклопедією народного життя. Цей посібник всім допоможе. Жаль, небагато вийшло, але, ну, що є, то є. Спасибі авторам. А вам за увагу. Зустрінемось.